І знову, знову, знову з вами сьогодні зустрічається гумористично-розважальна передача обласного телебачення «Жарт-клуб «Побрехеньки». Головний девіз нашої програми «Самі брешемо, всіх запрошуємо» сьогодні звучить так: самі святкуємо і всіх запрошуємо. А святкуємо, тому що ми ще зустрічаємо е, Новий рік. А зустрічаємо ми сьогодні його у кафе-барі «Серж», що на Сінному ринку у Житомирі. Шановні друзі, ну так, я вам скажу, е, святкуй, не святкуй, а побрехеньку, а побрехеньку подаруй. Значить так, після Нового року зустрічаються два друга, той каже, ну що ти своїй дружині подарував, подарунок вручив? Каже, та ні, я його під ялинку поклав. Ну що, знайшла? Та де там, до сих пір шукає, тайга ж велика.
Це на новорічні свята, тут був чудовий бал. І ось е, в період розгар самого бала виходить ведущий і каже: а зараз білий ужин, дами угощають кавалерів.
А это значит, накануне Нового года сын приходит к отцу и говорит: папа, можно я возьму на вечерок твою машину? Ну, можно, но там же нет бензина. А, а нам и не надо.
Це наближається рік миші. Отож, три миші зібралися у кабаці, в ресторані гарному, ну такому, наприклад, як Серж. І одна каже: давайте вип'ємо і заспіваємо. Друга: давайте вип'ємо і затанцюємо. Третя:
Давайте вип'ємо і підемо коту пику чистити.
Ви помітили, що ми у кафе «Серж» стоїмо під ялиночкою, і всі ми нібито снігурочки, а в нас, у нас один Дід Мороз, он, <laughs> Грицько Теревенько.
А нещодавно до нашого міста приїздив пан президент, а на Житньому чоловік продає мед. І на етикетці напис «Ющенку так, а остальним за гроші».
Молодята стали на рушник в залі урочистих подій. Реєстратор так питає: ну, як ви добре підготувалися до такого відповідального кроку у житті? Та добре, каже наречений. Два ящика горілки, двадцять пляшок вина ще й п'ять слоїків спирту, каже, добре.
А вы знаете, опять опоздал на выполнение операции отряд молдавского спецназа. Объясню почему. Дело в том, что далеко не каждая маршрутка хочет подбирать десять людей в черных масках и с автоматами.
І знову ж таки про молдаван, але це про будівельників. Прораб молдаванський здає об'єкт замовнику. От, показує, той каже, такий широчезний і глибокий колодязь. А той дивиться, каже, а що там, каже, що там ото лампочка мигає? Каже, ось дивіться, як на кресленні. Той, ідіоти, це ж не колодязь, це ж маяк повинен бути.
Золушка збирається на, на новорічний бал, і їй крьосна каже: і запомни, Золушка, після дванадцятого удара принца твоя голова превратиться в тикву.
Это рекламная акция. В аптеках города появились таблетки для расширения глаз. Стоимость одной таблетки тысяча долларов.
На Новий рік ми з дідом о, ходили по кабакам. От з одного кабаку е, вискакує п'яний, накидується на монашку. Монашка йшла в своєму костюмі, так, і зб'є її, потім вона лежить, не шевелиться. Він відходить від неї, цей п'яний, каже:
Не такий ти вже й страшний, Бетмен.
Оце теж після зустрічі Нового року два друга зустрічаються, один побитий, побитий, каже, слухай, що з тобою трапилось? Та каже, на Новий рік подружка додому запросила, ламбаду танцював. Ну що, ну батько зайшов. Ну так що, ти ж тільки танцював, так він же глухий.
Новорічна казочка. Жили собі чоловік та жінка, Ліза і Вінчі. І чоловік у неї був підкаблучник. Він її весь час питає: Мона Ліза? Да, Вінчі. Так з'явилась відома картина Мона Ліза да Вінчі.
Сусіди кажуть, у тебе жінка, ого, коня на скаку зупинить. Те коня, та коли вона без макіяжу, вони самі дибки встають.
А вы знаете, мы все очень любим Филиппа Киркорова. Да. Да, потому что, не, действительно, он, как и мы, побрехенщик. Потому что, так же, как мы, берет какую-то известную мелодию и как это ее так смешно переделывает.
Ну що ж, перший залп побрехеньок вилетів. Ну, ми завжди починаємо від бару. Від бару танцюємо, від бару, не від порога, від бару. В кафе. В кафе-барі, кафе-барі «Серж». Ну що, побрехенечка, значить, дзвонок до квартири. Ти каже, слухаю, ми ваші сусіди знизу. Ну-ну, слухаю, слухаю. Каже, чи не могли б ви вимкнути крана, каже, у ванній? А то, каже, води натекло, ножки промочите, захворієте, умрете. А не умрете, то я вас уб'ю.
В барі Серж зустрічаються двоє, один каже: "О, привіт, Васьок! Я бачу, ти купив нові кросовки". Да, каже, купив нові. А нафіга мені старі куплять?
Це теж, ну, до Нового року, рік миші ж. Мишка залізла в пляшку, напилася і, звісно, вилізти звідтіля не може. Ну, не може, коли це йде кішка. І вона каже: котику, зайчику, витягни мене, твоєю буду. Ну, коту, будь ласка, перекинув цю пляшку, миша вискочила і зразу в нірку. Кіт сидить, каже: вилазь, вилазь, каже, в это. Ти вже моя, ти ж казала в это. Мало ли що може сказати п'яна женщина.
Ну, а ти про мишку, я про жабку. Е, Жаба царівна каже до Івана, каже, що ж ти наробив? Що ж ти наробив? Той каже, як що? Я твою шкіру жаб'ячу, каже, спалив. Ти не шкіру спалив за жаб'ячу, а ти спалив куртку шкіряну, яка коштує сім штук, дурень.
Це тут в барі сидять двоє, один каже: "А я веду е, здоровий спосіб жизни". Да, каже, да, водка, женщины, сигарети, хіба не здорово?
А, чуєте, діду, а що це у вас фірмове блюдо, тут бачу в меню записано, а-ля Пежо, що це воно таке?
А, це курчата, які потрапили під колеса нашого кухаря.
Ну що таке? От є людина, якщо не кури, не п'є, то вона вічно розповідає про це побрехенечки, як от Сашко говорить. Ну, насчет жінок не знаю, а от <laughs> не кури не п'є.
Здоровеньким помре, да?
Ну так, це юнак до дівчини каже, ти що, Квач, ти не хочеш вийти за мене заміж? Каже, «М- м- мій мужчина повинен бути відважним і винахідливим. А той каже, ну я ж тебе врятував, ось ти тонула, що ж я не відважний? Ну ти відважний, але це не означає, що ти винахідливий. Хе, а як ти думаєш, а хто того човна перекинув? <laughs> Ну що ж, ще один залп із побрехеньок вилетів у повітря в кафе-барі «Серж». Дорогі друзі, давно вже заведено, що під ялиночкою на Новий рік для Діда Мороза розповідають віршики, танцюють.
Да.
А от я пісеньку Діду Морозу для вас заспіваю.
Давай, Вовчику, давай.
Ось таку. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, не було у нас горілочки, так Дід Мороз приніс.
Привіт, Дід Мороз.
Привіт, давай, кажи.
Це жінка питає чоловіка, каже: "Любимий, от скажи, чого ти завжди стоїш біля вікна, коли я так е, співаю? Щоб сусіди не подумали, що я тебе б'ю".
Это Дед Мороз такая новогодняя, новогодняя побрехенька. Идут две блондинки под Новый год по лесу. Идут час, идут, второй, третий. Уже устали, надоело. Одна говорит, ну все, сейчас срубаем первую попавшуюся елку, даже если она не украшена.
От бандитки, а!
О, Вітьок прийшов.
Діду, побрехенька про ООН. Слухайте, значить, мужик приходить до штабу ООН. Його питають, чого ви хочете? Каже, нічого не хочу. А чого ви прийшли? Так каже, баба послала. Каже, іди вон. От і пішов вон.
Дідусь, я тобі розповім казочку. Сестриця Альонушка питає братець, можна я поп'ю з цієї калюжі? Вона каже, ні. А я дуже хочу пити, не можна з лужі попити. Ні, я казала. Ну чому ж не можна, в мене спрага е, така, можна попити? Ні, козльоночком будеш. Він так подивився і каже, я бачу, ти вже пила з неї.
Лера, кажи, давай.
Здравствуй, Дедушка Мороз. Разговор под Новый год. Папа, а почему ты на елочку так высоко конфетки повесил? А это, сыночка, чтоб ты их до Нового года не скушал. Так что ж мне, папочка, теперь серпантин жрать, что ли?
Чуєте, офіціанти, будь ласка, дайте мені яйце, піджарене до вугілля, е, картошку фрі, з- е, піджарене до бетону, е, жидке, гидке к- е, філіжаночку кави, значить, е, і сідайте напроти і читайте мені моралі. У мене ностальгія по моїй е, снігуроньці.
Кафе-барі «Серж» декілька зал. І ось ми з Сашком е, опинились, така червона зала, затишна. І тут зручно нам дуже розбирати пошту, яка надходить до нас. До речі, постійна наша дописувачка Людмила Зарудяна, так, старої котельні, от знову надіслала нам свої побрехенечки, свої гуморесочки.
Так, так, так.
І я прошу Сашка, прочитай, будь ласка, від неї послання.
А окуляри кидай, бо я ж сліпенький.
Одні на всіх ми за ціною не постоїмо. Да?
Бабусина казка називається її гумореска. П'ятирічного онука бабця клала спати і захотіла маленькому пісню заспівати. Вечір зорі засвітив, сон вже біля хати, і дорослі теж усі полягали спати. Відповів онук на те щирим прямим текстом. Та не сплять вони, бабусю, займаються сексом.
Ну, я багато разів в своїй передачі, в нашій передачі згадував про Василя Головецького, який частенько підкидає нам е, свої гумористичні теми. Ну, з Василем ми співпрацювали ще давно у передачі «Здоровенькі були», на цій ниві працювали. А от тепер зараз я, ну, просто хочу, мабуть, запровадити таку рубрику е, «Побрехенька, е, приколи від Василя». От. І от зараз із його книги гумористично-сатирична добірка з книги Василя Головецького, яка називається «Вчитель мовчання». Багатий на взуття народ у нас, якщо його взувають раз у раз. <laughs> От. Усе у нього видає породу, династію, що цупить у народу. Ще така. Як древні мамонти повимерли орли, зате розплодились зайці та козли. Вона за ним на Колиму пішла і каторгу йому перевела.
Так.
Точно.
На житнім ринку ще один облом. В ціні підскочив з-під поли диплом. Ну, і ось така новорічна. О. Де ще так вільно дише чоловік? То щороку вибори, то місяць цілий новий рік. <laughs> Ну що ж, шановні, дописуйте нам, пишіть, надсилайте, ми будемо зачитувати в своїй передачі ваші побрехенечки. От бачите, як в кафе-барі «Серж», які красиві дівчата, дивіться. Ну, тут в кафе «Серж» можна зустріти Новий рік у Єгипті. Ви ж бачите, що єгиптянки красиві, все, і нам... Ну що? Ну, у нас один є теж Серж, Сережа. Давай, Сережа.
Кажете, бачите, бачите, окуліст каже пацієнту. Каже, «Е, шановний, у мене до вас дві новини. Одна добра, друга не дуже. А ну, з що почнемо? Ну, з доброї, лікарю, з доброї. Шановний, я вас запевняю, що ви скоро навчитесь читати без окулярів. Без окулярів? Лікарю, та я з окулярами ж нічого не бачу. А як же я буду читати без окулярів? Пальцями, шановний, пальцями.
Ну, Сережа, ти або присядь, або я підстрибувати буду, бо мені незручно з тобою знаходитися. Вітя.
Здравствуйте, это служба техобслуживания. Служба обслуживания тех, кому не нравится наше техобслуживание.
Так, дзвонить дівчина до хлопця, каже: Любий, любий, ти знаєш, мої батьки поїхали на дачу. Той каже: ну то й що? То приходь до мене, а що? Та ти знаєш, у мене пляшка шампанського завалялася. Та я шампанського не люблю.
Каже, е, коханий, на коли ти призначив день нашого весілля? На двадцять перше червня, Люба. Це тоді, коли сама коротка ніч? Так, боягузе.
Мам, купи песика. Ні. Мам, ну купи песика. Ні, я сказала. Мам, купи песика. Синку, ні, продай комусь іншому.
Це з села поїхав один до Америки, ну місяць був, приїжджає, його так окружили ці односельці, кажуть: ну що, як там, як там? Та все нормально, ну люди, та люди нормальні, тільки дуже дивні. А що таке? Та, каже, зайшли там до одної оцієї столової, а там, каже, вискочила гола жінка, почала трубу залізну виривати, тридцять хвилин виривала, так і не вирвала. Ми знаходимось біля м, потаємних дверей до усипальниці фараона. І бачите, тут охороняє така чудова жінка, і вона запускає до усипальниці тільки якщо розповіси побрехеньку. А хлопці дуже хочуть зайти до, до усипальниці. Дуже, да? Будь ласка.
А я вот недавно прочитал, э, знаете, такой вот закон жизни. Непременным условием выживания биологической особи является ее непрерывное циркулирование по замкнутой криволинейной прямой.
Ой, а по-русски?
Ну, короче, хочешь жить, умей вертеться. О.
А я вот собираю объяв- объявление, так, такое объявление. Пропал мальчик. Был одет в синие джинсы и черную куртку. Последний раз его видели, когда он летел в пропасть.
Э, Идут два наркомана э, по городу, вдруг видит, около станции метро сидит паренек, машет плакатом и кричит: «Новый год без наркотиков, Новый год без наркотиков!» Один другому: «Я типа не понял, что он хочет сказать». «Ну, типа, что всю траву надо выкурить до Нового года».
А это еще одно объявление. Пропала глухонемая собака. Отзывается на кличку.
Ну, я, я теж хочу потрапити туди до усипальниці. Дві, дві, значить, фотомоделі. Одна одній говорить: слухай, а ти могла б стати дружиною того пристарілого олігарха? Каже, ні, я могла б стати його вдовою.
Володя оце пішов шукати три долари, а ми з Юрою одні осталися. Ну, давай побрехеньки.
Ось, ага. Чуєш, діду, а ти свою жінку любиш?
Е, та хто її не любить?
Ну да, де любов, там діти, колись я казав. Це мужик підходить до жінки і каже: слухайте, ну що ваша дитина постійно орет? Чого вона постійно орет? Що вона хоче? Що хоче, хоче. Хоче орать.
Відвідувачі кафе-бару «Серж» замовили спеціально у Валерія Городничого, нашого мага, фокус. І зараз вони спостерігати будуть. Але вони, вони ще хотіли від тебе побрехенечку почути.
Побрехенечку? Хорошо. Э, пол первого ночи, новогодняя ночь, сидит посетитель в ресторане, говорит: «Официант, что вы мне подали за отбивную? Я уже полчаса не могу ее разрезать». «Ой, уважаемый, вы можете не торопиться, мы закрываемся только в семь утра».
Слухай, а це старий єврей купив, взяв два лотерейних квитки, от, і по одному з них виграв машину. От. Ну, друзі тут його вітають, все нормально. А він такий сумний, ну наче не плаче. Кажу, Сеня, ну ти же виграв машину, що ти такий розбитий? Ех, зачем я второй билет брав? <laughs> Ну, а тепер фокус. Тепер фокус.
Ну, фокус очень простой. Для него надо всего четыре карты. Это троечки всех мастей.
Угу.
Я попрошу назвать абсолютно любую масть. Вслух назвать, да.
Да, бубна.
Бубна. Ты знаешь, Володь, я заранее знал, что ты задумаешь бубну.
Чо, чо, чо?
Объясняю почему. Дело в том, что с этой стороны у меня все карты синего цвета, но среди них есть всего одна красная. Самое интересное, что она бубновая.
І ми не домовлялися, до речі.
Ну, это, нет, это не фокус. Если бы ты назвал червовую карту, я бы щелкнул от карты, провел бы рукой и показал бы, что они действительно у меня все синие. Одна красная, но красная была бы уже не бубновая, а червовая. Но ты же мог задумать и пиковую карту, правильно?
Угу.
Я бы еще раз бы щелкнул, провел бы рукой и показал бы, что карта у меня вообще не синяя. На самом деле у меня все карты красные, и только одна среди них синяя, и она была бы, естественно, пиковая. Или если бы ты задумал крестовую карту, я вновь бы над картами щелкнул, провел бы рукой и показал бы опять, что действительно у меня все карты красные, одна синяя, и она была бы, естественно, крестовая. Ну, а теперь могу сделать еще проще.
О,
Я вот так вот карты потру. Пожалуйста, отдам тебе две синих карты, отдам две красных, а дальше можешь тереть, щелкать, все отдаю в руки, карты больше не поменяются.
Валера, ну ти чуєш, які бурхливі оплески звучать. Традиційно в нашій передачі побрехенька від Костянтина Яновського.
Лікарня, обход, е, заходить професор, лікарня, пологове відділення, е, палата жінок лежить, е, лікар, е, питання, відповіді. І ви- ви- вияснюється, що усі жінки е, вирішили народити дітей якраз першого жовтня. А професор запитує: а чому, жіночки, чому? Каже: а чому, чому? Тому що ми всі разом Новий рік зустрічали.
Гей, наливайте повні чарі. Нічого не наливайте, не наливайте. Ще побрехенечка по колу. По колу.
Це один мужик женився. Ну і з друзями прийшов в бар «Серж». Сидять, вони кажуть: ну як у тебе жінка? Так, каже, ну її, знаєте, кожний день ходить по кабакам, по ресторанам, по забігаловкам. Що, каже, так сильно п'є? Та ні, мене шукає.
Это, значит, у стоматолога на приеме. Стоматолог: ну все, больной, вот успокойтесь, вот ваш зуб, все нормально, больной. Ну, большое спасибо, доктор, вот ваша ручка от кресла.
Офіціант, в моєму супові муха. А, попалась таки.
П'яний, п'яний заліз у вікно сюди в міськдовідку, каже: «Е, слухай, дівочка, дай мені адрес Павла Дубини. Ну, от, а ваше як прізвище? А, Павло Дубина.
Томік Пушкіна. Так лагідно, друзі, звуть Тамару Іванівну Пушкіну.
Два друга каже: ти знаєш, я зовсім не цікавлю її як особистість. Її цікавлять мої гроші, машини, квартири, дача на Канарах. О, та від такої треба тікати чим дужче. Да, втічеш від неї, від налогової.
Ніч, летить летюча миша, тут як бахнеться в стінку, впала на землю, чеше собі голову, каже: да, через цей плеєр я коли-небудь уб'юсь, блін.
А вот такая новогодняя побрехенька. Звонок по телефону. Алло, это служба спасения девятьсот одиннадцать. Да, понимаете, у меня пожар, возгорание. Где вы находитесь территориально? Я возле телефона, а вокруг огонь бушует. А у вас есть дома дезодорант? Да, а зачем? Понимаете, не распыляйте дезодорант под открытым огнем.
Офіціант, нам що-небудь випити на ваш смак. Дякую, а ви що-небудь пити будете?
Це зустрічаються два приятелі, давно не бачили. Один каже: ух ти, який на тобі модний костюм, а в тебе ж завжди були проблеми з грошами. Е, з грошами. Скільки ти зараз заробляєш? Ті, де, чим промишляєш? Каже, як на життя заробляєш? Той каже, меблі продаю. Ну і що, багато продав? Та, каже, у квартирі тільки одна табуретка залишилася.
Так, це ось, значить, залізничний переїзд, і біля переїзду багато-багато машин, всі сигналять, каскадами матюки ллються. Виходить з будки дідок, каже: так, хлопці, подождіть, поїзд запізнюється на п'ять часов.
Е, Кохана, як ти гадаєш, тобі подарувати на день народження один великий подарунок чи багато маленьких? Ну, я прийняла багато маленьких. О, я так і знав. На тобі стакан насіння.
Звонок в страховую компанию под старый Новый год. И вопрос такой: скажите, пожалуйста, а вы квартиру по телефону страхуете? Нет, но мы можем прислать к вам нашего агента, он застрахует. Присылайте только, пожалуйста, быстрее, а то у нас уже догорает елка и начинает дымиться ковер.
Ну, це старенький такий з бородою побрехенечка така, але вона з продовженням, продовження я не знав раніше, а тепер вже знаю. Значить, е, кажуть, е, зустрічаються два приятелі знову ж, каже, як ти там зустрічав Новий рік? Та річ жахливо, каже. Під ялинкою провалявся цілу ніч і прокинувся під ялинкою. То що ж тут дивного, що тут такого страшного? Це ж та традиція така, що ж таке? Ага, каже, ну не серед лісу ж. <laughs> Шановні друзі, святкуйте, зустрічайте, але прокидайтеся у себе у квартирі. А ми сьогодні засідали у кафе-барі «Серж». І з вами прощається жарт-клуб.